19 колективів з Івано-Франківщини виступили на фестивалі духовної пісні «З вірою у перемогу». Такий захід на підтримку Збройних сил України вперше організували жителі села Голинь, розповідає директорка Народного дому Надія Пукіш. У церкві Покрови Пресвятої Богородиці колективи заспівали українські духовні пісні та колядки.
Участь у мистецькому фестивалі візьмуть колективи з Брошнів Осадської, з міста Долина, колективи з Рогатинської, з Більшівецької громади. Також візьмуть участь колективи з Народного дому села Голинь, з дитячої музичної школи. Ми просили колективи, щоб виконували духовну тематику. От, так як наш фестиваль в церкві розрахований, і ми просили духовна тематика. Знаємо, що ще до стрітення можна колядувати. Ну, є такі колективи, які мають в своєму репертуарі колядки, але більше вони мають духовну тематику, духовні пісні.
Біля храму місцеві жителі розгорнули польову кухню. Гостей фестивалю частували традиційними стравами української кухні. Також на благодійному ярмарку продавали вироби ручної роботи.
Люди багато поприносили солодощів, дуже багато. Смаколиків різних, що там ще було у нас, свічечки стрітенські ми продавали, цукерки, самі вдома виготовляли, вареників багато наготували, дівчатка вдома поприносили. Всякого такого дуже доброго і хорошого. Дуже швидко розкупили. Ми не сподівалися, що будуть так дуже гарно, активно долучатися люди, тому що це всі були всі смаколики були для ЗСУ, для наших захисників, щоб вони там трималися. Ми їх всіх вважаємо, любимо, цінимо, все для них.
На фестиваль приїхали жителі з навколишніх міст та сіл. Івана Івахнюк із Брошнева каже, вражена гостинністю голинян та атмосферою свята.
Дуже смачно усе. Дівчата молодці, постаралися, смачно приготували, організатори так на високому рівні приймають усіх і дуже багато гостей. Потрібно, напевне, частіше робити, щоб люди бачили і допомагали нашим воїнам. Їм дуже цього потрібно.
Під час ярмарку жителям Голиня вдалося вторгувати 75 тисяч гривень. Усі гроші вони передадуть на потреби військових, розповідає староста Голинського старостинського округу Тарас Кушлик.
Поєднуються дві сестри – культура і релігія, яку, на жаль, колись роз'єднували. Ми разом з духовенством це організували. І культура тут долучилася, доєднується. Культура одна з ініціаторів цього. Цей фестиваль спрямований на підтримку 102-ї бригади, а зокрема Калуської тероборони. Ми вже будемо телефонувати хлопців, запитувати, що їм найбільше потрібно.
Зі слів Тараса Кушлика, фестиваль «З вірою у перемогу» планують зробити традиційним, а після нашої перемоги проводити й в інших містах. Каріна Борисевич, Роман Булелик, Суспільне новини, Івано-Франківщина.